Вітаю, дорога церква. Сьогодні я з вами буду ділитися важливими думками. Я дуже радий, що в мене є така можливість. І хочу розпочати з питання. Чи чули ви притчу про блудного сина? Це досить популярна притча, яку розповів Ісус Христос. І притча розповідає про сина, який взяв у батька частину його майна і пішов у іншу країну, де все розтратив, живучи розпусно. Ми це знаємо, чи не так? Але сьогодні я хочу з вами поділитися новим поглядом на цю притчу. І свою тему я сьогодні назвав «Два неправильні шляхи». Але перед цією притчею давайте з'ясуємо, хто були слухачами Ісуса. Це сьогодні для нас дуже важливо. До Ісуса приходили грішники та книжники і фарисеї. Якщо з грішниками все більш-менш зрозуміло, то хто такі книжники і фарисеї? Це побожні люди. У наш час вони були б священниками. Вони були представниками Бога на цій землі. І вони при- прийшли до Ісуса і почали дорікати. Дорікати Ісусу, чому Він їсть і спілкується з грішниками. І тоді Ісус їм розповів цю притчу. І притча починається з слів. Один чоловік мав двох синів. І молодший каже до батька: віддай мені належну частину мого майна. Просто кажучи, віддай мені мою спадщину. Таке сказати у той час своєму батькові означало бажати йому смерті, тому що достроково забираєш спадщину в нього. Таке ставлення було молодшого сина до свого батька. Вони поділили спадщину між старшим і молодшим сином. І молодший син пішов у далекі краї, де все розтратив, живучи розпусно. І це хибний шлях номер один. Тоді, коли ми відмовляємося від Бога і вирішуємо жити по своїм правилам. Така дорога веде до жахливих наслідків. І у притчі ми бачимо це. Що коли в нього закінчились кошти, він почав сильно бідувати. Навіть їжу для свиней йому не дозволяли їсти. І блудний син вирішує. Він вирішує покаятись і повернутися додому, покаятися перед батьком за те, що він скоїв, і він хоче стати його наймитом, просто кажучи, працювати за гроші. Коли він йшов до свого батька, батько помітив здалека. І знаєте що? Батько побіг йому назустріч. Важливо те, що раніше, в той час, старші люди не бігали. Треба було підтягнути свій одяг, і це взагалі виглядало вульгарно. Але батько за любов до свого сина він біг. Він, коли добіг до нього, обняв його, впав йому на шию, почав його обціловувати. І син тоді розпочав промову покаяння. Батько, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм. Але батько навіть до кінця не дослухав.
Батько наказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і одягніть його. Дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Заколіть відгодоване теля і будемо їсти і веселитися. М'ясо в той час було делікатесом. Його було вкрай мало. Але із-за любові до свого сина батько хотів їсти таку вишукану дорогу їжу. Він хотів святкувати повернення пропащого сина. Але старший син, коли працював на полі, він почув пісні й танці. Підійшовши, він запитав в одного слуг, а що взагалі сталося? І слуга відповідає, це брат твій повернувся. І тоді старший син розгнівався і не увійшов до свята. Батько вийшов до нього і почав йому мовляти. Але старший син відповів, я стільки тобі служу, ніколи не переступив твоєї волі, і ні разу ти не давав мені навіть козеня, щоб я міг повеселитися з друзями. А ось цей син твій блудний повернувся, і ти йому відгодоване теля дав. І це хибний шлях номер два. Тоді, коли ми живемо наче по Божим правилам, але не для Бога. Як старший син загалом поводився? Він був слухняним, покірним, ніколи не переступав волі батька і, в принципі, жив праведно. Але що насправді керує старшим сином? Він хотів отримати майно батька за допомогою покірності. І коли повернувся молодший брат, він не хотів жити з ним. Бо знову прийдеться розділяти і так розділене майно, яке він витратив з повіями. Все, що бачить старший син, це те, як батько використовує його майно, щоб відсвяткувати повернення цього блудника. Насправді нікому з двох синів батько не був потрібен, ні старшому, ні молодшому. Вони обидва хотіли лише його майно. І ця історія не просто про блудного сина, який повернувся до батька і покаявся. Це історія про двох пропащих синів. Один грішник, а другий грішник під прикриттям. Релігійність – це не шлях до Бога. Це те саме, що й розпуста, тільки навіть небезпечніше, бо релігійність замаскована. Але давайте подивимося на реакцію батька. Сину, ти завжди зі мною, і все моє – це твоє. Тут треба веселитися, бо твій брат був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Батько відповідає з любов'ю і лагідністю, миром. Але давайте звернемо увагу, батько вийшов на зустріч двом синам, і молодшому, і старшому. Яким шляхом ми не йшли б? Батько наш Бог любить нас. І ми мусимо розуміти, не розпуста або релігійність зробить нас щасливими чи ближчими до Бога, а тільки справжня любов Божа, яка проявилась через Ісуса Христа.
Ісус далі не розповідає про рішення старшого сина, чи він увійде святкувати, чи ні. Чому? Бо фарисеї та книжники мовчать. Грішники прийшли до Ісуса, а фарисеї почали йому докоряти. Тому Ісус їм розповів цю притчу. Ісус хотів показати два шляхи, але всі вони є хибні. Єдиний правильний шлях є шлях через любов батька, який готовий прийняти кожного, як і старшого сина, і молодшого сина. Люди втратили стосунки з Богом ще на самому початку, і люди знайшли ці два шляхи і почали ними користуватись. Але Ісус прийшов дати абсолютно інший шлях до Бога через свою кров і прощення гріхів. Що сталося з молодшим сином? Що він зробив для того, щоб повернутися до батька? Він пішов до нього зі словами покаяння. Але батько навіть не дослухав до кінця його промову, а урочисто прийняв свого сина і почав святкувати його повернення. Через Христа ми можемо так само повернутися до батька, прийти до Бога. Він побіжить вам назустріч, просто скажіть йому про це. Можливо, ви у стані молодшого сина, ви намагалися жити по своїм правилам, але бачите, як це руйнує ваше життя. Я закликаю вас прийти до Бога і мати з ним стосунки. Просто скажіть йому про це. Як блудний син, який вирішив повернутися додому. Але якщо ви у стані старшого сина, то я закликаю вас проаналізувати своє життя. Чи справді ваші мотиви слідуванням за Христом, вони правильні? Я закликаю вас наповнюватися радістю за кожного блудника, який повернувся до батька. Слава нашому Богу Ісусу Христу! Це ті думки, якими я хотів поділитися. Амінь.